Краса ранкового Нововолинська. Я свої справи закінчила і вирішила пройтися красою цього міста, сквером, який прикрашений розами.
Ось яка краса у нас у Нововолинську. Які гарні рози.
Рози червоні, троянди білі, переплелися у такий гарний вінок і прикрашають цей наш сквер, яким ми тішимося. Він дуже гарно розмальований, у наступний раз я покажу.
Я у Нововолинську вже 8:30. Все закрито. Це така алея.
Дуже гарний сквер.
Гарно дуже.
Там вишиванкою розмальований асфальт. Працівники культури всі, ну я кажу, бачите, я пізно побачила вже, коли зняла відео. Місто дуже гарне, дуже багато квітів. Я і давно була в місті. Подивіться, яка гарна арка. Ну, око милується, душа радіє, тому що правда гарно. Подивіться на петунію. Вона вже цвіте, тішить нас, нововолинців і гостей міста. Ми приїжджаємо сюди і приходимо у цей парк посидіти, відпочити, віддати шану нашим захисникам. Тут меморіальна стела захисникам вітчизни встановлена. Подивіться, задумайтеся, помисліть і згадайте всіх загиблих у цій страшній війні.
Сергій Байдовський, Бірюков Роман, Богачук Сергій, Ганя Іван, Демчук Вадим, Дрьомін Андрій, Задорожний Андрій, Кантор Ігор, Касьян Василь, Комаристий Андрій, Корнелюк Богдан, Мамадалієв Володимир, Мороз Петро, Попов Павло, Пушкарук Володимир, Пушкарук Олег, Свинчук Олександр, Смирнов Олександр, Шепелюк Олексій, Якобчук Володимир.
На алеї героїв встановлений каркас меморіальної стели. На ній розміщені фото загиблих на Євромайдані та у зоні АТО наших земляків, а також інформація про кожного з них. Основний напис на стелі «Слава Україні! Героям слава!» А деякі люди на цій вулиці вигулюють собак. Ну, таке наше сьогодення. Проходжу біля Нововолинського палацу культури. Тут багато ми виступали, тому що я працювала керівником і танцювального колективу, і народного фольклорного колективу «Берегиня». Ось зліва, коли ми дивимося, площа Незалежності. На площі стоїть в центрі пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Ви подивіться, яке небо над Шевченком. Я сьогодні стояла і просто диво дивувалася. На площі завжди дуже багато дітей, дуже багато маленьких дітей з батьками. Діти ті, що бігають, то тішуться голубами. Справа у нас колись був міський, я навіть не знаю, як це сказати, білий будинок. Тепер у нас там пенсійний фонд. Ви подивіться на Шевченка. Як умру, то поховайте мене на могилі серед неба широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Просто до душі припало ці рядки. Ну ви подивіться, яка краса. Ну ніби картина намальована. Ви подивіться на небо. Чудо небо. Я його тільки замітила, коли монтувала відео. Ну це така краса, що вам не передати. Краса у цілому місті, багатому на квіти різних кольорів. І червоні, і білі, і дуже багато зелені. І зараз я вже повертаю на бульвар, мені здається, що це Шевченка. Це колись називали у нас, коли я була молодою, ми приїжджали сюди і гуляли, називали Бродвей. Тут ввечері цвітуть каштани, пахнуть, дуже багато квітів, дуже багато і молоді, і людей поважного віку. Тут дуже гарно. До війни тут звучала музика з кожного кафе, з кожного магазину. Ви подивіться, Нововолинськ багатий на такі Місця гарні, які подобаються людям, де люди п'ють каву, їдять піцу, але тої музики нема. І молодці люди. Мені подобається, що вони дотримуються такої тиші. Не потрібна музика, щоб звучала, коли матері плачуть. Та й ми плачемо, тому що це важко. А мені треба, я показую магазин, мобілку. Я хотіла купити аксесуари до телефону. І тут знову подивіться, скільки багато квітів. Це просто краса. Їде машина. Чомусь тротуаром проїхала ця машина, а я сиділа на лавочці. Ви знаєте, вона так гучно ревіла, і мені так стало страшно. Здалося, що то якісь вороги на нас їдуть. Правда, настільки вона гула, ну, можливо, вона ремонтні якісь роботи проводила. І не було машині кудою їхати, вона мусила тудою їхати. Бажаю всім гарного дня!